Знову я. Доброго всім ранку, доброго, не знаю, дня чи вечора, хто як встає. Знову вирішив вам записати невеличке відео, показати вам трошки міста гарного. Такі в нас краєвиди тут. Дуже гарна річка. Так помаленьку йду собі по різним точкам, по магазинам. Роздивляюся, що можна придбати, які ціни. На різні барахолочки шукаю. Ось вам зараз покажу один магазин ігровий, але там, на жаль, не можна знімати. Чомусь прикро. І так, що мені вдалося за сьогодні купити? Hello всім. Отака гра на PSP Loco Roco. В непоганому стані. Мануал такий товстенький. Дисочок майже в ідеалі. Нормальна така покупочка, нормальна. Дуже мені сподобалось. Це я трошки сфокусую. Ніби здається, якість відео я трошки покращив. Далі у нас F1 2009. Не знаю, що за гра. Мабуть, якась прикольна. Але тут, що дивно, що кольоровий мануал. Не розумію, чому в деяких виданнях чорно-білі, а в деяких кольорові. Хто знає, може напише. Диск теж не в поганому стані. Нормальний такий дисочок. Погано вставляється, нічого страшного. Ну, така ось гра. Далі у нас, що у нас тут? Fight Night Round 3. Це якесь видання Essentials, не знаю. Це як перевидання, напевно, гри. Теж в доброму стані. Нормальний мануал. Не пом'ятий, як іноді буває. Ще ось Need for Speed Most Wanted на PSP. Треба буде якось зіграти. Напевно, гра нормальна. Теж з мануалом, чорно-білим, таким товстеньким. Як книжечка така нормальна. Приколяс, приколяс. Дисочок теж в ідеальному майже стані. Що у нас далі? Далі у нас 3D пазл, куби якісь. Коробка дуже жовта якась, дисочок випав. Певно, корпус диска вже роздовбаний. Мануал ніби нормальний, але підписаний.
І що в нас ще є? Mega Minis Volume 3. Це ніби видання якихось маленьких ігор, щось не зрозумів з чого. Може, хтось знає, підскаже в коментарях. Дисочок нормальний, мануал теж. Мануал такий грубенький. Прикольно раніше робили. Так, що у нас тут ще є? А, ну от купивши такого джойстика ноунейма до ПК, щоб грати в PS2 емулятор. Не знаю, якась китайська підробка, але дуже мені сподобалося, що дуже довгий кабель USB. Не бездротовий, звісно, але коштував він 2 копійки з половиною. Все натискається ніби нормально. Ну, виглядає майже як новий. Прикольний джой. Не знаю, наскільки довго він прослужить. Так, що в мене тут ще далі? Так, ось такі покупочки на барахолці з самого ранку. Схопив таких два дисочка до ПК. Думаю, може, якісь колекційні видання. В ігру Локі колись грав в дитинстві. Ну, як в дитинстві, вже в зрілому віці, ну як в зрілому. Блін, заговарюю, студентом коли був. Але нюансик, немає другого диска з ігрою. Тільки-тільки саундтрек. Мануала теж немає. От так. Але коштувало мені 25 гривень за коробочку. Далі, от добра покупка. Таке видання Sacred 2, теж на ПК. Це РПГшка, вроді би. Ніби так, РПГ. Може, я щось помиляюсь. Ніби РПГ. Це Діабло подібні ігри. Тут уже повен комплект. Саундтрек на окремому дисочку. Тут ще у нас артбук, ніби з артами, якимись концепт-артами до гри. Дуже прикольна річ. Дуже яскравий, ніби як новий. Добре, що ніхто не викинув його. Прикольні арти. Бомба. Клас. Ставимо лайк за такий дисочок. І сама гра. Мануал тут трошки пошкоджений, але диски в ідеальному стані. Їх два. Два DVD диска, ніби да. Мануал такий, як артбук здоровенний. Ілюстрації чорно-білі, але прикольні.
Ну, тут в кінці навіть ще якийсь арт є. Тут можна якісь нотатки записувати, реклама відеокарт. Intel Centrino 2. Навіть не знаю, що це таке. Якийсь процесор. Реклама сайту з футболками. Прикольно. Прикольне видання. Ось така от річ. Ну і це і все. Всім дякую за перегляд.